Приїхала наша голова громади і її заступник. Сповістили мені таку новину, що вашого сина знайшли мертве тіло на колії в Кіровоградській області села Пантаївка.
Таку страшну звістку Любов Коблюк із села Верба на Дубенщині отримала тринадцятого квітня. Тоді напередодні її син Олександр Коблюк разом із чотирма побратимами їхав зі служби на Запорізькому напрямку додому в довгоочікувану відпустку. Сівши у потяг сполученням Запоріжжя-Ковель, хлопець сповістив матір, що у нього все добре. Та вже за кілька годин бездиханне тіло двадцятидворічного юнака знайшли посеред колій. Що насправді сталося із їхнім сином, рідні досі не знають.
Ми кожний почти тиждень ми телефонували на питання, що сталося і що нового по нашій справі. Слідча нам відповідала – нічого нового. І отак оце вже пройшло чотири місяці від того часу, як нам не кажуть. На минулому тижні нам повідомив наш адвокат, що нашу справу хочуть закрити як нещасний випадок.
Вірити у це родина двадцятидворічного захисника навідріз відмовляється. Кажуть, у цій історії забагато підозрілих моментів, які повинні врахувати слідчі. Як, наприклад, те, що поблизу місця, де знайшли тіло, не було жодних зупинок для потягу. Також хлопець мав чимало побоїв, не схожих на ті, що були б від падіння.
Наголошували, що там дуже побитий, бо він випав з поїзда, ну, мов, що випав з поїзда, що дуже крепке лице, ну, що там нема, ну, лиця на нього, дуже великі шрами, що дуже страшно, щоб не відкривали, ну, того труни. Ну, ми з того не согласились, ми захотіли відкрити, побачити сина, як не є. Ми хотіли бачити свого сина, ну, ми його відкрили, і видно, що побої побитий. І ми не віримо, що то він сам випав, ну, як так назначив, що може, ну, випадково, що може десь, мов, двері відкрити, ну, всякий случай каже, що може десь, ну, ми тому не віримо.
Рідні Олександра згадують про нього тільки позитивне. Кажуть, він був справжньою душею компанії, завжди оточував близьких турботою та у будь-який момент був готовий прийти на поміч. Повірити у те, що хлопець випав з вікна сам, просто не можуть.
Ну, як це сталося, то ніякого розголосу не було. Ну, ми не віримо, що це нещасний випадок. Зовсім це не віримо, бо дуже він побитий був. Дуже побитий такий. Я не вірю, що він сам випав. Він не міг сам випасти. Він так до нас додому, він дзвонив. Він так хотів з нами всіма зустрітися. Це не був нещасний випадок. І ніякого розголосу не було. Я ще всіх питала, чого ж ніхто не пише, що і як, ніхто не наказаний, ні желізна дорога, ні провідники. Ніхто ж, що як так ніхто не бачив, що дитина, як же ж то так?
Мама загиблого Любов Коблюк розповідає, коли знайшли тіло її сина, поблизу лежав жіночий кросівок тридцять шостого розміру. Як він там опинився, вони уявлення не мають. Відомо й те, що тоді, дванадцятого квітня, двадцятидворічний захисник їхав у купе з двома незнайомими чоловіками та жінкою. Однак, за їх свідченнями, Олександра Коблюка вони не бачили.
Один з, з, тим, з тих, що їхав з ним Купе він сказав, що близько о першій ночі до купе зайшов мужчина. Він описав в показаннях, це не по опису, не був наш син. Ну ж наголошує, що він прийшов в час ночі і ліг на місце дев'ятнадцять. Це було місце нашого сина. Нас насторожує, що? Що експерт зазначив, що смерть сина настала в час ночі, близько о першій години ночі.
Наразі цією справою займаються слідчі Кіровоградщини. Розголошувати деталі цього трагічного інциденту вони не можуть. Втім, як зазначили, слідство досі триває.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. На теперішній час призначено низку експертиз, які проводяться.
Угу.
Родичі можуть звернутися до слідчого і з'ясувати ту інформацію, яка їх цікавить. Як речник можу вам сказати, що інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Проводяться всі необхідні слідчі дії і проводяться інші заходи, спрямовані на встановлення обставин події.
Та попри це, родина двадцятидворічного Олександра Коблюка побоюється, що цю справу можуть зам'яти, та вимагають справедливості. Вони переконані, що цей випадок аж ніяк не може бути нещасним, а відтак винні обов'язково мають понести відповідальність. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.